Вот він, блядь, танк нахуй. В Івано-Франківську сьогодні сімнадцятого одинадцятого двадцять другого року. Світлофори всі не працюють, повний бардак. Але, блін, люди всі адекватно їздять, один одного пропускають, оце мені дуже подобається. Я так само їду, не спішу нікуди, не нервуюсь, є, звичайно, і придурки, які кудись спішать, різвять, такі, блін, шахмати грають. Ну, тут потрібен спокій і бути культурним. От я реально пропускаю. Машина написано продукти, я пропускаю. Мене, ну, теж декілька разів пропустили сьогодні. Саме цікаве, саме цікаве, тільки світлофори перестали працювати, все. Зразу все завмерло. Там того тижня ми тут проїжджали дуже швидко і взагалі все. Та сама майже година. Світлофори не працюють і повна дупа. Місто стало. Так що отак. Але в принципі, якось дивлюсь, ніхто не нервується, ніхто не піпіпкає, і то саме головне. Всі розуміють, що твориться, що немає світла. І не знаю. Я би, якщо був місцевий, я би взагалі пішов би пішки по своїм справам або сів би на велосипед і навіть би не мучився в тій машині їхати, не знаю. Так що отак. Бо я думаю, що п'ятдесят процентів людей, це як мінімум, от зараз тут в колонії, взагалі по всьому Івано-Франківську, насправді возять просто свою дупу. Йому не потрібно там ніякий товар підвезти, от, наприклад, як цей впереді, чи там якісь інструменти з собою везти, там буквально що має гаманець і якусь, може, папочку. Я думаю, що в такій ситуації можна походити і пішки. Ось так. Ось на такому автомобілі реально важко за кермом їздити. Я не знаю, в даний час в мене звернення до всіх автомобілістів в кожному місті України, де от сталася така ситуація зі світлом, і ну, не знати, що буде далі, утриматись від поїздок на автомобілі. Якщо можете це зробити пішки, от на легковому автомобілі, ще раз на легковому автомобілі. Щоб просто мали змогу їздити у такі великі машини і, напевно, робити якісь важливі справи.
Ось так. Ну, яка класна, колоритна дівчина з яким класним волоссям.
Проблема, що погіршує якість.
Реально архівне відео після двох днів ракетних обстрілів. Це взагалі був крутяк. Тобто Україну хочуть тупо вернути в кам'яний вік. Зараз я йду на даний час в Стрию. От, темно. Хіба в квартирах є трохи світла. На вулицях темнота, всі з фонариками. Фонарики піднялися в ціні зразу в два рази. Інвертори так само піднялися в ціні в два-три рази. Генератори піднялися в ціні. Ну, взагалі, красота. Ох, що тут буде далі, цікаво. Ну, не будемо стирати це відео. Тут так. Тут так.